Хто ще не впевнений, що ти є храм Божий, Дух Святий живе в тобі, можете на хвилинку присісти. Я звертаюсь до тих, хто стомився жити в гріхах. Якщо ви сьогодні на зібранні, ви не випадково. Бог дає вам можливість, це ваш шанс розпочати нове життя. Життя з Богом і для Бога. Воно відрізняється від того життя, яким ви жили. Більшість із нас тут люди, які жили до Ісуса Христа, і потім ми покаялись, прийняли Ісуса Христа. Я, наприклад, двадцять років жив без Нього. вісімнадцять років вивчив молитву «Отче наш». І сьогодні я жалкую тільки про одне, що з самого дитинства я не посвятив своє життя на служіння Богу. Це велика привілегія бути і називатися дитям Божим. Ти з вірою дивишся в завтрашній день, і ти знаєш точно, що після смерті ти будеш прийнятий Богом в Його небесну оселю, де нема горя, сліз і страждань. І сьогодні Бог любить вас, як ніхто інший. Він заплатив таку велику ціну, як ніхто ніколи не платив і не заплатить за вас. Це смерть Ісуса Христа. І Він воскрес, Він є живий. Він воскрес, щоб оправдати кожного, хто вірує в Нього. Щоб підтримувати, щоб ми не були сиротами на цій землі. І Богу сьогодні не байдуже, що робиться в твоєму серці, в твоїх думках, як ти спиш по ночам. Бог любить тебе, і Він сьогодні простягує свою руку помочі. Він хоче помогти тобі. Просто так, не за гроші. Із-за любові до тебе. Він створив нас на добрі діла. І Він хоче бачити тебе дитям своїм. Тут на землі і в вічності. Тому сьогодні це є заклик. Сам Бог, використовуючи людей, пастирів, служителів, співаків, Він сьогодні стукає до кожного серця і каже, хто почує голос мій, хто відкриє своє серце, я увійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Двері твого серця ніхто не може відкрити, ні батьки, ні брати, ні сестри. Сам Бог без твого, твоєї згоди не може увійти і допомогти тобі. Ти маєш відкрити йому своє серце. Ти маєш підняти свої руки до неба і сказати: ось я, Господи, прости мене. Ісус, я вірю і приймаю Тебе як Господа і Спасителя. Вийди в моє життя. Друзі, Сьогодні є така нагода. Я не знаю, чи буде вона завтра, чи ми всі доживемо до завтра. Сьогодні вмирають молоді, дорослі. Іноді люди планують, що вони ще багато що, щось зроблять, але ніхто не знає. Із сидящих тут ніхто не знає, хто прийде першим. Хтось знає з вас? Підніміть руку. Хто із нас сидящих помре першим? Ніхто не знає. І не обов'язково мати вісімдесят років. Можна й в сорок. Інфаркт чи інша якась хвороба. Сьогодні, вчора здоровкалися, сьогодні запрошують на похорон. Друзі, треба швиденько миритися з Богом, прийняти Його своє в серце, не жити в гріхах, не дратувати Бога, не гнівити Його своїм життям. А треба покаятись, попросити прощення і жити, і насолоджуватися життям. Тому, якщо є тут серед нас люди, які хочуть покаятися, які розуміють, що я говорю. Бо знаєте, деякі люди, вони не розуміють. Відкривають Біблію, читають, не, не розуміють. Говориш про Бога, не розуміють, не чують. Диявол їх зробив сліпими і глухими. Я говорю, звертаюсь до тих людей, хто мене розуміє, чує, хто бачить, що є живий Бог і що сьогодні можна прийти до Нього. Я хотів би, щоб лунала пісня. І під час пісні задумайтесь над своїм життям. І хто хоче покаятись, прийняти Ісуса Христа в своє серце, розпочати нове життя, я запрошую, можете вийти наперед. І ми звершимо молитву. Молитву покаяння. Це перша молитва грішника, яку чує Бог. Покаяння. Прийняття Ісуса Христа в своє серце.
Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, Він допомога, йому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси, твою молитву почує він, понесе у долонях своїх. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, йому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, йому спокій твоїй душі. Йому спокій, йому спокій твоїй душі. Йому спокій, йому спокій твоїй душі.
Друзі, сьогодні день спасіння. Сьогодні. Сьогодні Бог, Він говорить, прийдіть до мене всі. Нема значення, чи ти бідний, багатий, маєш вищу освіту, чи закінчив три класи. Нема значення, Бог любить тебе таким, як ти є. Чи живеш ти в селі, чи в місті. Нема значення, що говорять про тебе люди, що думаєш ти про себе. Бог любить тебе. Він говорить, прийдіть до мене всі, хто страждає, хто засмучений, і я заспокою вас. І ми дякуємо Бога за кожного, хто вийшов наперед. І ми зараз будемо молитися. Ми будемо молитися молитвою грішника. Ми, ну, давай. Ми часто цю молитву повторюємо. Це молитва грішника, молитва покаяння. Важливо її произносити вголос. Господь сказав, від слів своїх оправдаєшся і від слів своїх осудишся. Дуже важливо ісповідати Ісуса Христа Господом перед людьми. Господь говорить, хто буде визнавати мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Я дякую Бога, що Бог дав вам сили, сміливості, бажання. Ви мудрі люди. Знаєте, мудреці зі Сходу, тільки Ісус народився, будучи маленьким, Він ще нічого не зробив.
І вони шукали маленького Ісуса. Зі сходу мудреці. Ісус прожив невелике життя, тридцять три з половиною роки. Але Він багато зробив для людей. Зціляв, навчав, любив. І в кінці кінців Він вмер за гріхи всіх нас. Тому сьогодні ще біль, треба не просто йти бігти до Ісуса Христа з вдячним серцем. І ми будемо молитися молитвою покаяння. Ви всі визнаєте, що ви є грішні. Всі люди є грішні. Ви вірите, що Ісус Христос Син Божий? Ви хочете, щоб Він був вашим Господом і Спасителем? Не просто вірити. Вірять всі. Але не всі люди приймають Його як свого Господа і Спасителя. Ви хочете, щоб Він був вашим Господом? Щоб ви не собі принадлежали, а щоб ви принадлежали Йому. Щоб Він керував вашим життям, щоб Він піклувався про вас. Тоді давайте схилимо голови, закриємо очі і повторюйте голосно за мною. Отче Небесний, я вірю, що Ісус Христос, Син Божий, вмер за мої гріхи і воскрес для мого оправдання. Я признаю, що я грішник, і прошу Тебе, Господи, прости всі мої гріхи. Ісус Христос, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Прошу Тебе, войди в моє життя, щоб я був храмом Бога живого, щоб Дух Святий жив в мені. Звільни мене від всякого гріха. Зціли моє тіло й душу. І я обіцяю Тобі служити добрим сумлінням по всі дні життя мого. Амінь. І, дорога церква, брати і сестри, давайте помолимось за наших друзів. Це особливий момент, коли Бог споглядає. Ісус Христос говорить, що якщо одна людина кається на землі, то на небі ангели радіють. Тому давайте ми будемо молитися за друзів, які вийшли наперед. Можете підняти свої руки і е, в сторону е, сцени сюди, і говорити гарні слова, побажання, бла- благословляти – це значить говорити щось добре, щоб ви були здоровими, щоб ви були щасливими, щоб Бог зцілив тебе. Я буду молитися за кожного із вас. Боже, Ти знаєш людей, які вийшли наперед, Дух Святий, наповни їх від макушки до голови.
Господи, Ти знаєш бажання, нужди й потреби їхні, розріши, благослови, наповни їх своїм Святим Духом, щоб вони були храмом Бога живого. Благослови, допоможи в їхньому повсякденному житті, щоб вони бачили Твою руку, і нехай особлива Божа мудрость почиває на їхніх головах, щоб всі люди бачили, що Ти є з ними, що вони є храм Божий, і Дух Святий живе в них. Я благословляю їх, Боже, на нове життя, повне миру, радості і Божої любові. Продовж дні життя їхнього, щоб вони жили в радості, насолоджувались повноцінним життям. Благослови їх, Боже, всяким благословенням, вверху на небі і внизу на землі. Те, що Ти приготовив, там, де дьявол обдурив, обманув, обікрав, поверни їм сто крат, Боже. Благослови. Нехай Твій Святий Дух утішає, навчає, вразумляє їх в сновидіннях і видіннях. Коли вони будуть відпочивати на своїх ложах, приходь до них у вісні, даруй їм гарні сни, навчай і через них яви свою славу, щоб через їхнє життя ще покаялись їхні діти, внуки і правнуки. Боже, благослови, благослови, допоможи, зціли від всякої хвороби, від всякого недуга. Во ім'я Ісуса Христа. Я благословляю Тебе, Боже. О, Господи, призиваю Твоє ім'я в їхнє життя. Розрушаю всяке родове прокляття. Боже, проголошую Боже благословіння в їхньому житті, яке збагачує і смутку не приносить. Нехай вони будуть благословенними від цього дня і по всі дні життя їхнього. Благослови і сохрани в своїх милуючих, люблящих руках для свого Царства Небесного. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. І весь народ Божий сказав Амінь. Все, вітаємо вас помаленьку. Нехай Бог благословить.